У вівторок, 20 травня, росіяни завдали ракетного удару по території військового об'єкту в Сумській області. У момент атаки на стрільбищі проводилися заняття. В результаті загинули військові. Докладніше про наслідки трагедії далі. Підписуйтесь на наш канал. Національна гвардія України у соціальній мережі Facebook повідомила, що у результаті ракетного удару по полігону поблизу Шостки на Сумщині загинули 6 військовослужбовців, ще понад 10 дістали поранення. Також відомо про пошкодження інфраструктури. За неофіційними даними, напередодні атаки «Іскандером» у повітрі над учбовим центром довгий час висів ворожий дрон-розвідник, а під час удару на території стрільбища проводилися заняття. Реагуючи на подію, відомий волонтер Сергій Стерненко обурився черговим випадком скупчення особового складу на військовому об'єкті за 50 кілометрів від кордону з Росією. Показово, щоразу ворог за однією і тією ж схемою завдає таких ударів, а окремі дебіли і далі зосереджують людей в одному місці і не несуть жодної відповідальності, резюмував Стерненко. Водночас спецкореспондентка ТСН Юлія Кірієнко-Мерінова з посиланням на командувача Нацгвардії Олександра Півненка повідомила, що під атаку потрапив не учбовий центр, а полігон для стрільбищ, який є у кожної військової частини на лінії фронту. За її словами, в цей момент бійців не шикували і не нагороджували. У повідомленні Нацгвардії зазначається, що раніше командуванням були розроблені алгоритми дій і надані відповідні розпорядження щодо заходів безпеки та уникнення скупчення особового складу. Наразі відомо, що командира військової частини, що проігнорував ворожий розвіддрон над полігоном, відсторонили, а необхідну інформацію передали правоохоронним органам. За фактом трагедії проводиться службове розслідування. У Нацгвардії запевнили, що будуть сприяти розслідуванню та дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки. Тим часом пропагандистські росЗМІ з посиланням на Міноборони РФ публікують у мережі відео ракетного удару та розповсюджують фейк про загибель 70 українських військових у таборі підготовки. Нагадаємо, це вже не перший випадок масової загибелі військовослужбовців у результаті ворожих атак по навчальних центрах і військових частинах. Так, 3 листопада 23-го Росія завдала ракетного удару по воїнах 128-ї ОГШБ у прифронтовому селі Запорізької області. За даними ЗМІ та окремих військових, у той день бійців зібрали на нагородження до Дня артилерії. У результаті атаки загинули 19 військових та двоє цивільних. 2 березня 25-го року окупанти атакували ракету «Іскандер» полігон в селі Черкаське поблизу Дніпра, де в той момент проходило шикування військовослужбовців. Тоді, за даними журналіста Юрія Бутусова, загинули понад 30 бійців, ще близько 100 отримали поранення.